Чи вважаєте домашні справи роботою, та якщо так, скільки платили б за неї?
Ну, вважаю, а скільки платили, скільки <laughs> не знаю. Ну, саме більше мені кажеться, тому що вдома сидиш, нікого не бачиш, все в справах, а на роботу хоч підеш, хоч якось розвієшся і ще й гроші получиш.
Домашня справа — це є, звісно, робота, тому що, ну, якщо вважати жінок, вони виконують багато хатніх обов'язків, як і приготування їжі, так і прибирання. І, ну,
А якщо чоловіки?
А що чоловіки роблять?
Смотря які домашні справи. Ну, як, ну, то ж є спеціальні люди, які можуть прибирати за вас, готувати за вас, то десь таку саму зарплату може.
Тут залежить, хто це буде робити. Він повинен сказати, скільки це коштує, а так скільки платити. Кожна робота має свою ціну, звісно.
Так, звичайно, це повноцінна робота, і вона коштує чи немало.
Залежно від того, як виконується.
А якщо хорошо виконується?
І скільки часу займає? Ну, тисяч 15, мабуть, так.
Ну, взагалі, кожна робота по-своєму самооцінюється, і мені здається, саме вартість, так? Ну, орієнтовно від гривень 700, ось так.
А за домашні справи я вважаю, що це треба платити, <laughs> того що немає сенсу займатися тим, за що тобі не платять. <laughs> Ну, я думаю, мінімальна заробітна плата мала б виходити хоча б.
Ой, не знаю, дуже, мабуть, багато.
А скільки?
<laughs> Не знаю, навіть не враховую, не врахую. Ну, мабуть, і в доларах, і в євро.
Чи вважаєте домашні справи роботою, та якщо так, скільки платили б за неї?
Ну, звісно, я вважаю домашні справи роботи, тому що нещодавно вийшла із двох декретних відпусток, і повірте мені, це дійсно велика робота. Ну, якщо грубо підрахувати, то, ну, тисяч 30, я думаю, було би достатньо.